Продовжуємо наш огляд гуртожитку ZOBOR у Нітрі. Це один із трьох гуртожитків університету Костянтина Філософа, де можуть проживати студенти. В нашому гуртожитку діє блочна система. Він поділяється на три блоки А, Б і Г. Я проживаю в блоці А. Ходімте, покажу свою кімнату. Перед вами стандартна тримісна кімната. Її вартість становить шістдесят дев'ять євро. Кожен студент має своє окреме ліжко, письмовий стіл, стілець, шафу, а також у кімнаті є холодильник та вихід на балкон.
До речі, цікавий факт, що в цьому гуртожитку є прибиральниця, яка кожний робочий день прибирає в душі, миє підлогу та виносить сміття. Тепер переходимо до пральної кімнати. Тут ви можете випрати та висушити свої речі. Вартість одного прання та сушки коштує три євро. І ще одна важлива зона – кухня. Тут можна приготувати їжу на індукційних плитах або швидко розігріти страву в мікрохвильовій. Це всі основні зони гуртожитку. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, і ми дамо на них відповідь.